Вітаю, дорогі мої близнючки! Гороскоп для вас на грудень місяць. Мої дорогі, мої найкращі близнючки. Загальний розклад, що буде відбуватися в вашому житті, в загальному вашому житті на грудень місяць. По роботі, що ж буде по роботі, дорогі мої близнючки? І, звичайно, особисте життя, близнюки, особисте життя для вас на грудень місяць. Що буде відбуватися у вас, близнюки, грудень місяць в особистому житті? Загальне життя, дивимося. О, щось буде швидко-швидко, зміна буде. Якась дуже швидка зміна. Дивіться, дуже е, уважно слідкуйте за здоров'ям. Дуже швидко. Е, Слідкуйте, слідкуйте за здоров'ям, слідкуйте за своїми коштами, тому що, можлива якась дуже швидка зміна, зміна у стані здоров'я і зміна у фінансовому плані. Це загальний розклад, мої дорогі близнючки. Зараз подивимось трошечки далі. Можливо, втрати коштів саме за того, що не догледіли, не догледіли себе, себе дорогого, себе дорогу саме в плані здоров'я. Із-за цього можливі, ну, загострення ситуації взагалі в вашому житті, але випадає карта помірність, що все-таки все вернеться на свої круги і все пройде далі, коли, як кажуть, все-таки слідкуйте, слідкуйте для того, щоб цього не случилося, не відбулося. Навіщо я роблю прогноз? Для того, щоб оберегти вас від якихось, ну, негарних кроків. Випадає аркан помірність, все-таки більш-менш в грудні ваше життя пройде стабільно. Що буде відбуватися по роботі? Близнюки. О, якісь неприємні новини будуть, якісь будуть неприємні новини е, того, що ви планували е, на роботі на майбутнє, е, на майбутнє і навіть якісь від партнера можливі, від партнера якісь неприємні новини. Ну, по роботі, але все-таки, все-таки, навіть карта роботи е, випадає, все-таки е, достаток, оплата вашого е, труда, вашої праці буде в грудні місяці. Ви отримаєте за те, що в те, що ви вклали, ви отримаєте, ви отримаєте. Настільки ви вклали, настільки отримаєте фінансів. Ну, але новини, це так навіть скажу, початок місяця, якісь неприємні новини.
Що в особистому житті, мої дорогі близнючки? Особисте життя. М-м. Романтичне знайомство. Якась стабільність навіть у знайомстві буде. Е, звичайні тимчасові зустрічі саме для оцього романтичного знайомства. Але тут випадає аркан Джокер. Зараз, на сьогоднішній день, навіть скажу, на грудень місяць дивлюся, близнюки, на грудень місяць в вашому житті, в особистому вашому житті будуть відбуватися якісь е, ключові зміни. Тому що випадає аркан Джокер, не показує, що таке буде, який розвиток ваших стосунків, щось повинно відбутися, відбутися дуже радикальне у вашому особистому житті, дорогі мої близнючки. Бережіть себе, нагадую, найактивнішим коментаторам в кінці місяця грудня роблю розіграш, розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік найактивнішим коментаторам безкоштовно повний розклад по всіх сферах життя. Анонс буде в прямому ефірі, розіграш в прямому ефірі. Тим, хто менше робив коментарі, тим теж на дві тисячі двадцять п'ятий рік розклад на одну сферу життя безкоштовно. Розіграш в кінці грудня. Не забувайте писати коментарі, підписуватися на мій канал. Ваша Олена.